Учні Івана і фарисеї постили. І приходять до Ісуса і кажуть, що твої учні не постять? І тут, знаєте, мені подобається дуже оця делікатність Ісуса Христа, з якою Він звертається до них, пояснює терпеливо, у такій простій формі, коли жених і гості, то не можуть на весіллі гості постити, каже Ісус. Але, в принципі, у самій глибині самого навчання Господь Бог каже, що ніхто не бере нове сукно, не вирізає латку і не пришиває до старого, до старої одежини, яка прорвалася. Бо і нове сукно спортиш, і до старої одежини воно не підійде. І ніхто не каже, не вливає нове вино у, у старі бурдюки. Знаєте, бурдюк – це такий е, із тваринячої шкіри, такий, е, така посудина, куди вливали вино, закривали, і вино, ясне діло, знаєте, молоде, воно грає, і воно так розтягало ті бурдюки, і от молоде вино вливали в нові бурдюки, коли вони ще були не сохші, коли вони ще мали куди роз, розтягуватися. А вже якщо той бурдюк один раз відбув молодого вина, то його вже не викидали, але його використовували для того, щоб уливати старе вино, яке вже вистояне, яке вже не грає, не бродить, а вже таке спокійне. І вже його туди вливають, і воно вже там добре зберігає, бо бурдюки вже трохи від вина вони підсихають і вже не розширюються так. І євреї розуміли, що якщо взяти такі старі бурдюки і молодого вина влити, то вони потріскають. Для них це було зрозуміло. І Христос показує їм: я вам приніс нову науку. Що до, до, та, яка з вашими тими старими, вона трохи не співпадає. Це та, як латку пришивати, брати від нової кусок матерії, пришивати до старої якоїсь одежини. Це та, як вино наливати в бурдюки. Тобто речі, які трошки не співпадають. І для євреїв слова ці були зрозумілі. Але не для всіх, так як і для нас. Є дуже багато запитань, чому так ті поступають церкви, а ті отак, чому ті так, а ці так. І відповідь у сьогоднішньому Євангелії. Господь Бог дає нам можливість різності, різноманітності.
Чому так багато церков? Чому Бог то допускає? Та бо тому, що Бог нас любить і хоче, щоб кожен для себе знайшов свою дорогу до Бога, яка йому є зручна. Є багато таких доріг, якими ви не будете ходити. А інші люди тільки тою дорогою і спасуться. Ми не знаємо Божого плану не через те, що нам то не відкрито, а через те, що ми не знаємо себе, людей не знаємо. Ми різні. І для когось одна правда є такою дуже доброю, а для іншої людини та сама правда є неприйнятна абсолютно. І Господь Бог не робить, щоб ми всі були одинакові, але дає нам шанс кожному із нас прийти до Нього своєю дорогою, яка йому є до вподоби. Учні Івана постили і вели аскетичний спосіб життя. Ті, що ходили з Христом, не постили. Вони приходили до фарисеїв в гості, накривали серйозно столи, на яким було їсти, пити дуже всього багато. І ці учні кажуть, ну слухай, це що за такий вчитель? А де аскетизм? А де ота скромність за столом? Я вам хочу сказати, Ісус Христос дає чудесний спосіб, щоб ми до Нього приблизилися. Дивіться. Одно діло, коли ти живеш в монастирі. Всі так роблять, і ти так мусиш робити. Всі постять, ти мусиш постити. Накрили на стіл, дали їсти, мисочку там трошки поклали чогось, і ти чемно їш. Як ти можеш там виділитися? Ти робиш так, як всі, і все. А тепер беремо другий варіант, той, що Христос пропонує. Вони приходять до якогось там головою над митарями, до Закхея. Товариш не бідний абсолютно, а самий багатший у тих регіонах. І ясне діло, він накриває стіл. Відповідно. Так як ми часом накриваємо стіл, щоб показати на столі свій достаток. І він накриває цей стіл, розумієте, такими марципанами, що апостоли не все і попробували.
І тут, от представте собі, стіл скромний, аскетичний. Як ти можеш там показати свій аскетизм? Та просто. І тут разом з Ісусом Христом. Де людину простіше побачити, хто вона така є за цим бенкетним столом? Бо тому що буде видно, скільки ти будеш жерти, як ти будеш їсти, що ти будеш пити, і як ти будеш пити. А як на столі компот, трошки рису і, і все, і салатик, то як ти будеш показувати? Розумієте? Господь Бог дає людині часом всякого ресурсу для того, щоб вона себе проявила в тому. І кожному із вас, що Господь Бог дав можливість жити не бідно, а в достатку. Це для того, щоб ви показали Богові, як ви з тим справляєтеся. Наскільки для вас ото багатство є перепоною до Царства Божого або дорогою до Царства Божого. Бо може бути так і так. І тому, хто дана бідність, ти можеш через оту, отой стан показати Богові, що нічого не є перепоною, Господи, щоб я рухався до Тебе. Бо Господь Бог, як випробовує в біді, Господь Бог так і випробовує і в достатку. І як Господь Бог випробовує у хворобі, так Господь Бог і випробовує у здоров'ї. Ви думаєте, що якщо ви здорові і у вас все добре, то у вас ніби якби нема випробування. А ти скажи: Боже, я тобі дякую за той стан, в якому я знаходжуся. Я тобі дякую за те, що я не впрів і не змерз. Я тобі дякую за те, що я не голодний і не обжерся. Я тобі дякую, Боже, за той стан, який я маю сьогодні. І за що будеш дякувати, то будеш мати завтра. Я часом чую: дякую Богові за все, дякую за те, що мені погано, дякую Богові за те, що слабий. Нащо?
То, що ти скажи, Господи Боже, так, я справлюся з тим. <clears throat> Ти дав мені трудність, Господи Боже, я пронесу її достойно. Але не треба дякувати. Я хочу, дякую Богові за все. Ну, є дуже багато речей, які ти сам собі ускладнив своє життя. Бог дає нам шанс кожному прийти до Нього. Бог дає можливість кожному бути щасливим. І в пості, і не в пості. І в здоров'ї, і в хворобі. І в бідності, і в багатстві. І кожен стан, який Бог нам дає, це є той спосіб показати Богові, що я в цьому стані рухаюся до Бога або від Бога. Кожний з вас, в якому ви <clears throat> стані не знаходилися, думаєте, куди ви рухаєтеся в тому стані. Не нарікайте. Це шанс Бог дає кожному з нас. І Він каже, молоде вино у старі бурдюки не вливають. І то, що ви чули раніше, най воно буде для вас наукою, а то, що ви чуєте сьогодні, хай воно буде для вас спасенням. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.